Коли я прийшов в інтернат один, і на мене біжить дитина, грязна дитина, соплі текуть в неї, руки грязні. І вона летить на мене, щоб мене що? Обняти. Це мені була, яка в мене перша думка була? Перша, яка в мене була думка? Зупинити її. Щоб вона мене не трогала, не чіпала, не вимазала мене. Бо я ж прийшов в чистому одязі. Не дай Бог, вона мене вимаже. І друга Дух Святий каже, зараз ти подивишся, Сашко, від кого ти залежна, від мене чи від одягу? Від машини чи від мене? Від грошей чи від мене? Від людей залежиш чи від мене? І я вам скажу чесно, буду з вами чесно, я переборов себе, і ця дитина до мене бігла, я дозволив її мене.